Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі, брати та сестри! Розпочався другий тиждень Великого Передвеликодного посту. За уставом церкви сьогодні Божественна літургія не служиться, а ввечері читаються притчі Соломонові, де почуємо добрі настанови. Слухайте, діти, повчань батьківських і прислухайтеся до них, щоб навчитися розуму, тому що я вам даю добру науку. Набувайте мудрості та здобувайте собі розуму.
Православна церква вшановує пам'ять відомого поборника істинної віри святителя Тарасія, патріарха Царгородського, що відійшов до Господа у 806 році. Про святителя сучасники згадували як про зразок надзвичайного смирення. Походячи із заможного роду, Тарасій проводив своє життя у постій молитві і завжди цурався проявів особливої шани до себе. Святий носив простий одяг, у побуті ніколи не шукав сторонньої допомоги, натомість прагнув сам послужити своїм ближнім. Своєю тихістю та смиренням він підкоряв серця навіть затятих грішників, які поряд із ним соромилися своєї гордині. У ті часи, коли жив патріарх Тарасій, виникло єретичне вчення, прихильники якого забороняли шанувати святі ікони. Тож святитель мудро наставляв відступників на шлях істини, доводячи її словами святого Писання. Навіть після своєї смерті святитель Тарасій не припиняв турбуватися про паству Христову. З'явившись у вісні імператору-відступнику Леву Вірменину, святитель грізно наставляв його не забороняти православним молитися перед іконами до Бога. І коли імператор не схотів прислухатися до застережень святого Тарасія, то змушений був спокутувати свій гріх тією карою, яку відкрив йому святитель у нічному видінні.
Сьогодні православний календар вітає з Днем Ангела чоловіків з іменами Тарасій, Миколай та Олександр. Возлюблені у Христі, у час, коли душа і тіло прагнуть до очищення, скористаймося порадою великого святого пустельника Ніла Синайського. Розум того, що постить, світла зірка на чистому небі, а розум того, хто пригостився, похмурий, як небо у безмісячну ніч. Тож нехай Господь благословить ваш нинішній день.